Мене попросили розказати всю правду про проводи. Від себе нічого говорити не буду, просто зачитаю те, що дослідили інші. Відкриваємо Вікіпедію, читаємо. Проводи, також гробки, могилки, поминальні дні, поминки, провідки, радовниця, бабський Великдень. Це другий тиждень після Великодня, який в українській традиції є поминальним за померлими родичами. Традиція радовниці походить з язичницької доби і тісно пов'язана з давнім культом предків. У стародавніх слов'ян радуницею або весняною радістю називався, ймовірно, цілий цикл весняних свят – час поминання мертвих. За давнім народним віруванням мерці радіють, коли їх поминають добрим словом живі свояки, та ще й приходять до них на їхні могили. Після введення у Київській Русі християнства з десятого століття церковники засуджували і переслідували тих, хто тримався старої традиції відмічати радуницю. Але оскільки завадити цьому були не в змозі, встановили християнську традицію справляння радуниці, однак лише одного дня на другу неділю після Великодня. Посилання на історичні джерела присутні. А ось що говорить Біблія. Мертві не знають нічого, і вже немає для них жодної частки, і їхня любов, як і їхня ненависть та їхні ревнощі, все минулося, і вже ніколи вони не братимуть участі ні в чому, що діється під сонцем. Якось так. А ви йдете на проводи?